Друзі, сьогодні хотів би трошки розповісти про золото та срібло, а саме чому воно так різко почало зростати, а зараз поступово падає. Отже, воно різко зросло через те, що трошки змінилась світова кон'юнктура. А саме центробанки деяких країн почали активно скуповувати його в золотовалютні резерви. Переважно це такі країни, як Китай, Сінгапур, Японія, Турція. Вони захотіли відновити свою незалежність від долара, адже долар залежить від політиці в Америці, і тому, власне кажучи, ці країни вирішили, скажімо так, відновити свої саме золотовалютні запаси в золоті. А, скажімо так, дуже повільно зростає виробництво. І видобування золота в цьому році, наприклад, лише на один відсоток збільшилось, а закупляли приблизно вдвічі і навіть втричі більше, ніж це було раніше. І тому, власне кажучи, ціни почали різко зростати і прогнозують, що вже за три роки ціна за унцію золота може сягати десяти тисяч доларів. На сьогодні це приблизно чотири тисячі доларів. Доходило навіть до чотирьох тисяч триста. Але е, зараз відбувається корекція. Такі процеси також будуть відбуватись. Це нормальне явище, коли відбувається корекція, бо ціни занадто, скажімо так, стрімко зросли. І тому відбувається корекція, вона не така швидка, як було зростання, поступова. Але моя думка, що все ж таки ціни продовжать зростати, якщо ми говоримо про перспективи хоча б на п'ять-десять років. Тому що, власне кажучи, такі глобальні тенденції. Ну, а ви, якщо хочете знати більше про кольорові та дорогоцінні метали, обов'язково підписуйтесь на нашу сторінку.